Що ж, усім привіт! На зв'язку канал ЗРОБИВ ЗАРОБИВ, і сьогодні ми поговоримо про те, як вивести наші токени на біржу. Тож я швиденько та покроково розкажу, що нам потрібно зробити.
Поки ми не почали, рекомендую підписатись на наш TELEGRAM-канал, адже там ми публікуємо набагато більше інформації і робимо це безкоштовно. І якщо тобі подобається наше відео, то будемо вдячні за підписку.
Нам потрібно зайти до скриньки і знайти наше перше повідомлення про реєстрацію у додатку Sweatcoin. Без нього поки що ніяк. Я просто вписав у пошуку Sweatcoin і мені видало усі повідомлення. Листаємо донизу та обираємо потрібне. Далі переходимо по посиланню Log into your Sweat Wallet. Гортаєте донизу сторінку і переходите на сайт wallet near dot org. Далі переходите за посиланням і підключаєте свій гаманець. У мене одразу підв'язався гаманець, але якщо в тебе ні, то потрібно зробити наступне. Заходимо в свій Sweat Wallet і пересилаємо другу будь-яку мінімальну кількість монет. Можна нуль один токен, щоб відбулася активація гаманця. Після цього повертаєтесь до Near Wallet і бачите, що всі ваші коїни відобразились у ньому. Після цього ми зможемо переслати наші монети на біржу. Я на прикладі біржі ByBit покажу, як робити, але я вже кинув свої токени на стейкінг, тому переказ показати не зможу. Sorry. Заходимо до ByBit, далі натискаємо активи та обираємо депозит. У полі пошуку пишемо Sweatcoin та обираємо монету. Тут, як бачите, нам потрібно обрати, через яку мережу відправити. Обираємо Near та копіюємо цю адресу. І далі нам потрібно зайти до гаманця Near і переправити кошти. Ось і все. В мене не так багато коїнів, тому я вирішив покласти їх на стейкінг, тому що хочу подивитись, що з цього вийде. Я розумію, що це проект Move to Earn і він може зіскамитись, але я нічого не втрачаю. А ми і далі будемо ділитись тим, що дізнались самі. А тобі дякую за підписку на наш канал, адже це найкраща подяка за нашу працю. А ми, в свою чергу, спробуємо максимально детально розповісти про усі можливості у світі криптовалюти. З вами був канал ЗРОБИВ ЗАРОБИВ. До зустрічі!